Вітаю, друзі, 7 травня. Як відомо, все таємне рано чи пізно стає явним. Пам'ятаєте, я розповідав про те, як фунт сильних світу цього Гороховський, той, який Олег, і той, який власник нібито Монобанку, а насправді платіжки, вивів компанію на Кіпр. Виявляється, до цього причетний і Олег Горохівський, власне, і Сергій Тігіпко. І при цьому вони ухилилися від сплати податків воюючій країні 750 мільйонів. Воююча країна, 750 мільйонів ухилення податків. Не тільки ще наручники не одягнули, навіть підозру ніхто не виписав, а я б розстріляв. Мінімум 750 мільйонів гривень ухилення податків. І це лише за один рік. Мова про Монобанк, про який я не раз казав, Олега Гороховського, та Універсалбанк, це банк Сергія Тігіпка. Вони пов'язані як кревні родичі і працюють разом. Монобанк – це фірма Фіндекс Бенд, якою володіють вихідці з привату. Олег Гороховський, IT Приват24 та Дмитро Дубілет, син екс-голови Приватбанку. Після націоналізації Приватбанку вони зляпали його IT-продукт. Приват24, назвали його Монобанк. За рахунок агресивної маркетингової кампанії, водночас новизни та зручності роботи мережі iBox терміналів, які тоді Міндічу Тимуру належали, вони залучили 7 мільйонів клієнтів. Монобанк працює на базі Універсалбанку, який належить Тігіпку. Тобто це все одна бандейка лихварів, гендлярів. Торгова марка Монобанк належить Тігіпку та Гороховському and Company. Якщо відволіктись від маркетингу, фірма Findexband надає Універсалбанку послугу. Тобто витрати банку – це по факту прибуток фірми.
Ну і що скажете ви? Перекладають баблішко з кишені в кишеню. Якби не одне але. З 2023 року прибуток банків оподатковується 50% на відміну від 20% для фірм. Аналіз фінпоказників Фінтексбенк та Універсалбанку за 2020-2024 роки показав, що в 2023 році відразу після підвищення ставки до 50% банк вивів на фірму мінімум 2,5 мільярда гривень свого доходу, скоротивши на цю суму свій оподаткований дохід. Тобто Універсалбанк мав сплатити 1,25 мільярда гривень податку, але виведення 2,5 мільярдів доходу на фірму Фінтекс дозволило заплатити лише 0,5 мільярда гривень податку. 750 мільйонів чистий прибуток. І це без всяких ФОПів, дропів, метеликів, шметеликів та інших офшорів, роялті, про які буду розповідати уже там далі. Ну і як тільки з'явилась в ЗМІ ця інформація, що мав би зробити українець? Українець мав би вимагати арешту Гороховського, Тігіпка і всієї цієї публіки. Ну, дивіться, на журналістів, на блогерів влада вводить санкції, а на цих ні. А знаєте чому? А тому, що до функціонування Монобанку причетні сильні світу цього. Вдумайтесь, компанія Горохівського Фіндексбенд при виручці 5,6 мільярдів показує 3,2 мільярда чистого прибутку. 57% рентабельності. Звідки під час війни такі наддоходи у небанківської фінки та банку? Все просто. На початку війни держава почала друкувати гроші для покриття видатків на оборону. І НБУ підняло ставку до 25%. Фінпосередники почали купатись в надліквідності і тупо вклались в депозитні сертифікати Нацбанку.
Забивши на кредитування реального сектора, а ще мало <clears throat> не забув, ставка за картковими монокредитами для лохів населення під 45-50% річних. І викачують з нещасних, незаможних громадян, які так, ну, останній хрін без солі доїдають. Все, що тільки можна. Незважаючи на війну, колектори не сплять і у прямому розумінні дрочать людей. І вдень, і вночі, і коли тільки зручно. А де ви бачили депозити для клієнтів хоч би під 18%, а? Отож. Ось так і виходить дельта 57%. І це вже після всіх оптимізацій доходу. Я не кажу про банальних ФОП єдинщиків або дроп безмежників. Показую, як розумні люди оптимізують додатковий прибуток. ТІГІПКО повісив торгову марку «Монобанк» на власників Кіф Універсал торгова ТМ, що дозволяє не сплачувати податки, так як Кіф – це офшор за своєю суттю. А Горохівський і Ко володіють Фінтексбендом через кіпрські офшори Крестлайн та Нісец, що дозволяє уникати податку через дивіденди. Нещодавно навіть НБУ звернувся до гравців фінринків з вимогою, проханням стримати апетити. Але лихварів це не зупине і не зупиняється. Хтось краде, вбиває, барижить хтось наркотой, стриже з ігроманів, дурить пенсіонерів через кол-центри. І суспільство однакове в оцінці цієї публіки. А чому ж наше суспільство не звертається є увагу на лихварів оцих? На тих, хто в часі війни обкрадає державу, не сплачуючи податки, обдирає як липку людей і так далі. Ви спитаєте, а що ж за крутий Горохівський? Хто за ним стоїть? Чому таке можливе? Відповім. В основі розкрутки Монобанку, в основі статутного капіталу лежали кошти Ігоря Валерійовича Коломойського. Ігор Валерійович Коломойський в тюрмі, гроші використовують, присвоїли фактично. Ледь не колишній зять Тимур Міндіч, чиїм фунтом є Гороховський. Брати Шефіри, та ж компашка наближена до Зеленського. Ну і кажуть, що і родина Зеленського є в Монобанку. От уявіть собі, країна воює. Через цей Монобанк волонтери і аферисти, які косять під волонтерів, збирають кошти на Збройні Сили України. А в той же час, друзі, власники ухиляються від сплати податків на 750 мільйонів. Виводять на Кіпр. Тепер податки будуть взагалі на Кіпрі платити. Уявляєте цинізм? Реальні мародери, яких реально варто було б до стінки ставити. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.